Надія Капустіна, екс-директорка Дніпропетровського історичного музею, показує, що лишилося від її балкону.
Повністю все повилітало, повилітали і рами, ну, скло то безумовно.
У момент удару пані Надія була вдома. Згадує, від вибухів ховалася у коридорі.
Ви бачите, в якому стані ця стіна, оце все побито склом, тріщини. І, безумовно, розумію, якби я не встигла сховатися в коридор, то скло було в мені, будемо казати.
Вікна потрощені у всіх кімнатах. У вітальні відпали карнизи і пошкоджені меблі. Стінами та стелею пішли тріщини. Найбільше руйнувань в кімнаті доньки, каже пані Надія. На щастя, під час ворожої атаки її не було вдома.
Затріщало, полетіло, відклеїлися обої, з'явилася оця щелина. Це книги, які були на інструменті, на піаніно, взривною хвилею все це скинулося сюди.
У переддень Нового року росіяни зруйнували ще й сімейні реліквії – колекційні ялинкові іграшки.
От верхівка, яка у нас була майже 20 років, ви бачите, вона вже пошкоджена і використанню не підлягає. Ну, ось такий Дід Мороз обезголовений.
У міськраді пообіцяли замінити усі вікна в квартирі, але склити балкон, ремонтувати стіни та стелю пані Надії доведеться власним коштом. Колеги-історикині вже розпочали збір на відновлення її оселі у соцмережах. Долучитись можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Пані Надія ж потроху оговтується від шоку і вже планує закарбувати наслідки цього й інших російських злочинів. Збирає матеріали для виставки, аби майбутні покоління пам'ятали, якою ціною Україна виборювала перемогу над ворогом.
Намагаємося якимось чином зібрати і не тільки предмети, але й свідчення наших мешканців. Може, зробимо запис інтерв'ю. Ну, таким чином, з часом це буде створено як виставка. Не постійна діюча експозиція, але як виставка.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.